Будемо йти на вуличку.
Кожного дня спускаємося з моєю дитиною. Це дівчинка особлива, дівчинка з інвалідністю підгрупи А. Ходимо ми на реабілітацію. Сили вже, мабуть, знаєте, на ісході, тому що ліфт не працює сьомий місяць.
Без надії сподіваються, коли на ці рядки покладений не сенс вірша української поетеси, а проблема завдовжки у півроку та конверти з відписками. Полтавка Олена Кириченко – мешканка будинку з ліфтом, що не працює. Говорить, спускатися, а потім підійматися разом з дитиною та сумками на п'ятий поверх вже просто немає сил.
Зверталися, писали. Да, відповіді були, листи були, але немає дій. Стоїть на ремонті план, да, короткий термін. Все, нічого, знаєте як, нічого такого, якийсь місяць або рік немає. Просто написано, в короткий термін. Нам пропонують оплатити 20%. Люди не готові платити 20%, тому що наша будівля, вона на комунальному міста.
А ось іншій мешканці будинку Катерині Яківні непрацюючий ліфт ще яка перешкода вийти на вулицю. 99-річна бабуся не була на дворі півроку. Спуститися сама не може, має проблеми зі здоров'ям. Єдиний вихід – відкрити вікно та подихати свіжим повітрям. Проте боїться, що так протягне.
Отак трошки, ну, мені треба тікати, відкрити і тікати. Не можу вийти з під'їзду. Так я хоч було вийду там чи на лавочці посидю, хоч якесь время. А ще ж ні, оце півроку я вже ні, абсолютно не один раз не виходила. У мене тут дуже сухий воздух у хаті, дуже сухий, просто в роті сохне.
В надії, що, може, відремонтували і запрацював ліфт, натискає на клавішу мешканець будинку Володимир. Він у багатоповерхівці мешкає разом із старенькою мамою.
Дивіться, 6 місяців не працює ліфт. Хожу по 2-3 рази туди-сюди. Виводить треба собак, ходить у магазин, що вже і грижа вилізла, і ноги больні. Я інвалід другої групи. Обращались несколько раз в разные инстанции, все посилають. Ну, якби наші місні власти так походили кожен день, як я, несколько раз на восьмой этаж, вони б, мабуть, поняли.
Це у нас таке приключення, що немає, ліфт не робить. І я, звісно, як та куриця на восьмому етажі вийти практично невозможно. Очень и очень тяжело. Чи зуб заболів, то ти не вийдеш, до врача ж треба ж їхати. І ну хто ж підніметься на восьмий етаж? Як тільки хто узнає, що ти на восьмому етажі, то, звісно,
Ситуація з ліфтами у Полтаві вкрай критична, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. За його словами, щоб їх відремонтувати, депутати міської ради мають проголосувати за програму ЖКГ, яку неодноразово виносили на засідання сесій.
В зв'язку з тим, що частина депутатів не голосує за цю програму. Пройшло вже дві сесії, її ми виносимо, а депутати не голосують, махаючи якимись політичними гаслами про недоцільність.
За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, сесія міської ради відбудеться 10 березня. Програма житлово-комунального господарства включена до порядку денного.